Вашій увазі крафтер 2017 року, повністю перероблений в пасажира. Фари перероблені на лінзовані, дві лінзи. Всі ледовські, ці лінзи крайні поворотні при повороті, динамічні повороти ДХО. Встановлена доповнительна люстра, повністю антихром, все затягнуте плівкою. Резина нова, 17 диски встановлені, пороги. Ці всі молоті теж затягнуті плівкою. Встановлено автоматичне відкривання дверей. Салон перешитий преміум класу. Сидіння регульовані з ізофіксами. Вікно відчиняється. Ззаді є спальне місце. Диван задній розкладається в ще одне спальне місце. Музика преміум класу з сабвуферами. 32 дюйма телевізор, 5,1 звук. З можливістю підключення консолей ігрових. Люк. Тут встановлено у нас все обладнання додаткове. Процесори для музики. Дополнительний акумулятор AGM-овський. Сотка. Це для регулювання звуку, який йде від штатного, переключається на телевізор, магнітофон. Спинка нахилена передніх сидінь для комфортної їзди. Коврики скрізь пошиті. 220 стоїть адаптер вольт. Є розетки виведені. Значить, багажне відділення, ось таке велике багажне відділення, спальне місце з розетками, зарядками, з підсвітками, фаркоп. Ззаді ось там встановлений сабвуфер і автономка з дистанційним управлінням. Автомобіль повністю обслужений, перевіряється в будь-якому бажаному місці.